Привіт, привіт! На базарі купила апельсинки. Сказала продавчиня, дуже солодкі, по сімдесят п'ять гривень за кілограм. Яблука чемпіон по тридцять три гривні брала за кілограм. От гриби. Гриби такі невеличкі. Ну, чесно кажучи, я поспішала, глянула на годинник і не пам'ятаю навіть, скільки я за них заплатила і наскільки, яка там ціна була. От напишіть мені, по чому зараз ціна на ці шампіньйони на базарі, якщо у вашому місті. Я з Кривого Рогу. Так, мойву брала отут вже не на вулиці, а в рибному відділі, то мойва по сто вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Також взяла рибу копчену з головою по двісті сімдесят п'ять п'ятдесят за кілограм. Ікра мойви по п'ятсот гривень за сто грам, ой, за кілограм ікра мойви, да, вибачте. І е, ікра лососова, ну, такі баночка по три гривні, баночка пуста, новенька, упаковочна. І ікра лососова по двісті дев'яносто гривень за кілограм. Ем, тому отакі ціни, будь ласка, пишіть, що про це думаєте.